І знову рада вітати вас на своїй кухні. А готувати ми будемо сьогодні печиво, яке складається з ось таких інгредієнтів. Трішки олії, трішки цукру, трішки води і трішки борошна. Отаке некалорійне, смачне, легке приготуванні печиво ми сьогодні приготуємо. Посудину ми просіяли борошна 250 грамів. Беремо води, робимо тісто, як на вареники. І вимішуємо його. Вимішуємо отаке м'яке тісто. Щоб тісто не приставало до рук, руки можна змастити олійкою. І вимішуємо отаке м'якесеньке тістечко. На чисто вимитий стіл або підставочку таку трусимо небагато борошна. І оце тісто нам треба буде поділити на дві частинки і розкачати. Розкачуємо спочатку одну частинку на дуже тонесенький корж. Скалочку трішечки обкачуємо в борошно і розкачуємо корж. Дуже тонко. Отак тонко ми розкачали корж. Беремо олію і змащуємо нею корж.
Не дуже густо. Розправляємо коржик і перекладаємо на декілька частин. Отак, отаким чином. Робимо такий конвертик. Присипаємо поверхню борошном і знову розкачуємо корж. Ми ще раз розкатали тонесенько коржик і ще раз намажемо олією. Єле-єле. І знову складаємо конвертиком. Розкачуємо. Рецепт цього печива мені розповіла стара бібліотекарша ще в голодні 90-ті роки, коли зарплату майже не платили. І отакий дешевий, бюджетний пиріг або печиво був просто знахідкою. Воно виходить, наче слойоне тісто, але на олії. І що ми сюди вкинули? Тільки борошно і тільки воду. І змазали невеликою кількістю олії, буквально, ну, і ложки не пішло, мабуть.
Корицю змішуємо з цукром. Буквально 100 грамів цукру. Він піде навіть не весь. Беремо небагато цукру з корицею і притрушуємо наш коржик. Небагато. Отут теж, хто не хоче дуже солодкого, можна притрусити єлі-єлі. І хто не любить кориці, також можна і не класти. В тому рецепті, що говорила мені бібліотекарка, притрушували тільки цукром, бо і кориця була також в дефіциті. Буквально цукор майже залишився весь цілий. Ми використаємо його на наступний коржик, і то не весь. І так скручуємо рулетиком акуратненько. І знову присипемо борошном. Рулетик обмакаємо борошенце. І знову ж таки розкачаємо його. Розрізуємо наше майбутнє печиво на частинки. І викладемо на змащене олією деко.
І отаке дешеве бюджетне печиво готове. І можна приступати до розкачування другого коржа. Аналогічно ми розкачали і другий корж. Посипаємо його цукром з корицею. І на два коржі у нас пішло буквально грам 35-40 цукру. І 1,5 ложечки олії. От такий бюджетний, дуже бюджетний, дуже бюджетне печиво у нас вийшло. Воно виходить слойоне, цікаве таке печиво. І дуже смачне. Я його дуже часто готую, адже інгредієнтів тут дуже мало і вони завжди є. І розрізуємо на частинки. Слойонка така вийшла. І легко викладаємо на деко. Воно дуже гарно відстає від досточки, від поверхні. Ось таке воно цікаве виходить. І за бажання верх печива можна притрусити акуратненько, щоб не попав на деко цукор.
Отак пальчиком можна зробити заглиблення і притрусити цукром. Отакий варіант печива у нас получився. І ставимо розігріту духовку. З духовки ми вийняли печиво і виклали на тарілочку. Погляньте, яке багатошарове слойоне тісто получилося. В міру солодке, нежирне і хрумке. Із отаких інгредієнтів, буквально двох-трьох, ми підготували смачне тістечко, печиво. А тепер готуємо чай. В чашечку покладемо листочок меліси і 7-8 квіточок ромашки. І заливаємо кип'ятком. Хто хоче, додайте цукор. А ні, хай настоїться, і п'ємо чай із таким смачненьким печивом. Воно майже не солодке. Хто хоче, щоб воно було солодшим, можна додати в процесі більше цукру. Але моя мета була, щоб печиво було отаке дієтичне. Дякую вам за перегляд мого каналу. Випікайте смачні страви, підписуйтесь на мій канал і ставте, будь ласка, лайки.